Повертаємося до студії. У нас новий гість Тетяна Матичак, вона головний редактор StopFake, програма, яка розповідає фейки у соцмережах і не лише у соцмережах, які стосуються подій в Україні і, зокрема, на Донбасі. Отже, ми попросили наших колег, да, дійсно зі StopFake, підібрати топ-5 фейків, що стосується збитого рейсу MH17. Один із фейків, ми вже тут говорили про те, що літак летів із мертвими людьми на борту. Говорили про це Катя Сергацкова і казала, що от бойовики в це дуже сильно вірили, ну і місцеві теж. І давайте все ж таки подивимося перші три версії, як от російська сторона тоді активно просувала версії свої біля Грабове. Повертаємося до студії, ви будете говорити про це детальніше.
Здравствуйте, вы смотрите специальный выпуск Stop Fake News.
Он посвящен опровержению лжи российских телеканалов, газет и сайтов про ужасную трагедию, которая произошла 17 июля. Российский телеканал Life News успел выдать в эфир новость о том, что террористы сбили самолет.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез самопровозглашенной Донецкой республики. Все произошло около 5 часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан-26. Внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан-26 упал в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торез находится около города Снежное и кургана Саур-Могила. Эти территории контролируют ополченцы.
Такая информация появилась и на аккаунте сводки от Стрелкова Игоря Ивановича, который ведут сепаратисты, и на странице так называемого народного губернатора Павла Губарева. Террористы сами сообщили о сбитом самолете над городом Торез. Только по их убеждению сбили они украинский Ан-26. Об этом сообщили и РИА Новости. Они так и не опровергли это сообщение.
Российский канал Life News сообщил, что украинцы специально направили лайнер по неправильному пути, чтобы он пролетел над зоной боевых действий. Журналисты Life News соврали. На самом деле самолет шел по одному из своих стандартных маршрутов Л-980. Вот он на карте. Самолет пролетал там же и ранее над зоной АТО. Полеты там на высоте более 32 тысяч футов разрешены. Лайнер шел на высоте 33 тысячи футов.
Еще одну ложь распространили Вести.ру. По их словам, малазийские авиалинии заявили, что пилоты Боинга перед крушением снизили высоту полета по требованию украинских диспетчеров. Дело в том, что каждый может взглянуть на запись полета на сайте flightradar24.com. Там видно, что вначале самолет шел на высоте 31 тысячи футов, а на территории Украины поднялся до 33 тысяч. Маршрут над Украиной был признан международными организациями безопасным, начиная с высоты 32 тысяч футов.
Канал Russia Today со ссылкой на Интерфакс стал утверждать, что сбившая самолет ракета была украинской, а ее вероятной целью был самолет российского президента Владимира Путина. Основанием для такой гипотезы назван тот факт, что оба борта пролетали одну и ту же точку над Варшавой. Также в этой новости отмечается, что раскраска обоих самолетов похожа, из-за чего на расстоянии ее можно перепутать. Непонятно, как можно рассмотреть цвет самолета на высоте 10 километров, а также абсурдность этого заявления можно понять, просто посмотрев на карту.
Ну, такі були версії. Треба сказати, що вони не дуже довго протрималися в інформаційному просторі. Насправді, чому? А далі перейдемо до четвертої, п'ятої версії, які, до речі, обговорюють і понині. Але оці три версії одразу забули, мені здається, так?
Я думаю, що тому, що вони були вкинуті дуже швидко, і журналісти, коли їх створювали, просто не мали часу дуже багато подумати.
Угу.
Їхня мета була створити якомога більше хаосу і дати людям просто заплутатися в потоці інформації, щоб поки вони вигадають певну стратегію, за якою їм треба слідувати, вони могли напустити шуму, збити з пантелику. Тобто головна мета будь-якої пропаганди, і в тому числі і російської, кремлівської пропаганди, це заплутувати людей і давати якомога більше версій, щоб потім, коли вже буде нарешті видана справжня версія, правдива, люди вже не повірили і просто сказали, що ну, якщо попередньо все було брехня і нереальне, то, напевно, це так само неправдива версія.
Угу. Угу. Четверта версія ще про те, що нібито український пілот штурмовика Су зізнався, що це він збив Боїнг. Ось така є версія, так?
Так, потім її підхопила «Комсомольська правда», тобто вже було таке замовлення з боку.
Угу. А йшло це нібито від німецьких ЗМІ, так? Що це вони нібито оприлюднили таку версію.
Так. Тому що росіянам завжди дуже зручно робити такі вкиди інформації, начебто з західних ЗМІ, бо їм завжди більше довіряють, і вони кажуть, це не ми вигадали, це насправді так.
Угу. Independent News підхопили, так, цю новину? Я от бачу, хто це все потім почав тиражувати, «Московський комсомолець», як ви говорили, «Новості одною строкою» і Independent News про це говорили.
Це, до речі, одна з тих версій, яка збереглася, яка зараз якраз підтримується слідчим комітетом Російської Федерації. І потім вони робили вже багато фейків, які підтримали цю версію, хоча вона почалася з сатиричного сайту, але потім «Комсомольська правда» знайшла начебто пілота, який зізнався в тому, що він збивав, хоча його обличчя не показали.
Угу. А зараз невідомо, да, де цей пілот, ніхто цим не займається. Чи ви зараз займаєтеся і далі? От вам не цікаво, що сталося з версіями, які ви тоді аналізували?
Ми відстежуємо, але поки цей пілот не вигулькував. От з того часу, як він <laughs> дав інтерв'ю «Комсомольській правді», він кудись зник, тобто поки він не потрібен, його зараз не залучають. Але я думаю, що ближче до жовтня, бо в жовтні мають оприлюднити вже остаточні результати міжнародної експертизи, ближче до жовтня, я думаю, не лише пілоти почнуть з'являтися, А й їхні родичі.
Угу. Угу. Ну, там ще щось може з'явитися ще більш таке контроверсійне.
Так, абсолютно.
І ще одна версія про іспанського диспетчера, пам'ятаємо дуже добре, який нібито працював у Києві і повідомив про причетність українських літаків до падіння Боїнга.
Угу.
Russia Today почали цю трансляцію цієї новини.
Так.
Далі підхопили, я не бачу, хто це, це Твіттер, так, далі?
Та, потім це почало поширюватися в Твіттері.
Карлос Спейн Бука, так.
Та.
Ну, і якщо говорити про міжнародні, так, Before It News, і все, так, далі вже ми бачимо коментарі.
Угу. Та.
Тобто, в принципі, ця версія теж особливо не розійшлася, про неї зараз згадують.
А ні, зараз вже не згадують про цього диспетчера, та вони вже зрозуміли, що її не можна ніяк підкріпити якимись фактами, і вона так само була вкинута для того, щоб просто заплутати людей.
Забули теж, так? Угу.
Хоча він допоміг, цей диспетчер допоміг закинути ще один камінець, ще одну цеглинку в цю версію про Су і винищувач, який міг збити.
Угу. А от ваша думка, чому не з'являлися от конкретні люди? От як в випадку з хлопчиком зі Слов'янська, так, і з мамою, точніше його. Чому от в цих випадках не з'являлися люди, які би називалися себе там іспанським диспетчером або тим самим пілотом, наприклад?
Тому що ця версія не була довгограючою, вона була створена на короткий проміжок часу, її вкинули, потім швидко зрозуміли, що люди її не сприйняли і про неї забули.
Угу.
Тобто так завжди, це так само, як в рекламі чи в піарі. Спочатку запускається пробний ролик, якщо люди не реагують, то його швидко знімають.
Угу.
Якщо люди реагують, то він тоді пропагується далі. Пропаганда працює за таким самим принципом, як реклама, щось нав'язувати.
Угу.
Іспанський диспетчер зробив свою справу, він може йти. І потім далі вже цю версію почали підтримувати за допомогою пілотів.
Наступна та версія фейк. Українська армія транспортувала ПЗРК «Бук» без однієї ракети на підконтрольній території. Навіть якісь там відео було, та?
Та, це був фейк про те, що начебто Боїнг могли збити з українського бука, і це підтверджує відео, на якому бук транспортують начебто територію, яка була підконтрольна Україні, і він вже не має...
Угу. Угу. Ось. Та. Ага, ну просто якісь кущі, дерева, не зрозуміло, що це взагалі за територія.
Та, вони зачепилися за білборд, який там на задньому фоні, на якому реклама одного з автовиробників українських, і росіяни сказали, що ця реклама була розміщена в Донецькій області на території, яка контролюється Україною.
Ага. Угу. Угу.
Але насправді ми звернулися до представництва цієї компанії, спитали про їхню рекламну кампанію. Вони нам підтвердили, що ця рекламна кампанія проходила якраз на окупованій території, на території, де були сепаратисти. Тобто це не могла бути українська територія, відповідно, це не український бук, бо він якраз тікав окупованою територією і, як вже зараз відомо, через 3 години перетнув кордон з Росією.
Угу. Угу. І останній, та, здається, фейк Russia Today оголосили маргінальним блог, який нібито звинуватив Україну в трагедії малазійського лайнеру. Вони звали, що це є західні ЗМІ.
Так?
Так, це був ще один фейк про те, що ополченці не могли збити малазійський Боїнг, бо вони надто недосвідчені, вони не вміють навіть по пташках з рогаток стріляти, а тут Боїнг збили.
Угу.
Але насправді потім було доведено, коли вже НАТО довело, що російські військові перебувають на цій території, російська техніка, професійні офіцери, і тоді вже було зрозуміло, що цим буком могли оперувати професійні військові.
Угу. Угу.
І, до речі, продовження ця історія мала, коли росіяни послалися на начебто Міністерство закордонних справ Німеччини, яке буцімто оприлюднило інформацію про те, що НАТО зафіксувало ще одну установку на цій території.
Угу.
Це була українська установка, яка теж могла збити Боїнг. І ми тоді це спростовували, ми дійсно порахували, де могла бути ця установка, і вирахували, що вона не могла збити Боїнг, тобто і ця версія не знайшла своє підтвердження.
Угу. Угу. Дякую. Це ми зараз говорили про фейкові версії.